Закликаю наших глядачів також ділитися своїми думками, баченнями, відчуттями, якимись розмовами, які у вас також є, може, зі своїми друзями. Що ви думаєте щодо перемовин наступного року? Роман Безсмертний, політик, дипломат і представник тристоронньої контактної групи у мінських перемовинах п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте роки, долучився до нашого ефіру. Вітаю, пане Романе, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Якщо повертатися до слів Кіта Келлога з його інтерв'ю Fox Business, він сказав про справедливий мир. Так, оці його формулювання згідно з міжнародним правом, як трактувати? От що ми розуміємо, що нас на зустрічі не буде, яка планується в січні, але тим не менш, як Кіт Келлог, як Дональд Трамп бачать цей справедливий, стійкий мир в російсько-українській війні, на вашу думку?
Ну, з моєї точки зору, якщо звернути увагу на інтерв'ю, які були і Келлога, і Волца, і Трампа, то наймудріше з усіх цих людей поступає Рубіо, він просто мовчить. Чому? Тому що з даних інтерв'ю видно, що претенденти на посаду, бо на це треба обов'язково звертати увагу, а зараз команда, якщо так можна назвати, Дональда Трампа, знаходиться в стані транзиту, як люблять говорити американці. А вони не в повній мірі усвідомлюють і розуміють а, характер цієї війни, історичний характер взаємовідносин, а відтак вони відносяться досить легковажно до проголошених речей і не розуміють те, що Кремль трактує норми міжнародного права, зокрема поняття справедливості, дотримання, додержання норм гуманітарного права так, як він вважає за необхідно. Так було в радянські часи, і ці підходи вернулися. На жаль, ніхто із цих людей ніколи не працював в таких умовах. І для них оці поняття хіба що розуміються такими, як Трамп, який був у свій час на переговорах з Кім Чен Іном, Сі Цзіньпінем, з Путіним у Хельсінкі. І зверніть увагу, всі ті зустрічі завершилися не стільки безрезультатно, скільки з погіршенням взаємовідносин навіть між Вашингтоном і суб'єктами, про які я говорив. Відтак це означає, що на даний час, а ще при тому, що не в повній мірі ці особи допущені до інформації закритої, бо, я ще раз кажу, вони знаходяться в стані транзиту, вони потребують а, інформування і розуміння насамперед. От зверніть увагу на такий факт.
Кіт Келлог і Уолтс можуть годинами говорити, і це видно з цих інтерв'ю, про ситуацію в ірано-ізраїльській війні на Близькому Сході. Як тільки заходить мова, це загальні фрази, зокрема ту, яку ви ж зараз проголосили, з яких не видно абсолютно відповідь на питання, а як вони збираються вести діалог в цьому аспекті, в тому числі і з московським фюрером. Звідти очевидно, що тема зустрічі – це ще також предмет для дискусії, бо визначені терміни, як ви бачите, сиплються, як квасоля в відро. Вони тільки гупають, а результату від того абсолютно ніякого немає. Чим більше їх насипається в відро, тим менше звук. Ну, згадайте, двадцять чотири години мир, дзвінок в Київ і в Москву мир, до інаугурації мир. Все це розчиняється. А тепер найважливіше. Справа в тому, що Вашингтон і нинішній, і майбутній, вони дивляться на цю війну як на трьохрічну війну. Ви ніде і ніколи не побачите, в тому числі в закритих документах, щоб це було сказано про одинадцятирічну війну. Скрізь іде мова про три роки. Але речі, про які ви зараз в питанні сформулювали мені, і про які йде мова, і про які, зокрема, відгукувався Келлог останніми днями, це речі пройдені. Пройдені декілька разів, забуті, в тому числі в трьохсторонній контактній групі.
Але, пане Романе, до речі, мінські домовленості Кіт Келлог для справедливості зауважу також згадав.
В тому числі
Тобто, очевидно, що він знає хід і процес російсько-української війни і, напевно, що аналізує і говорить з, про події з чотирнадцятого року. Але, на жаль, наш час ефіру закінчується. Я дякую вам, що ви долучилися. І якщо коротко тільки можна, як ви думаєте, коли зустріч Трампа і Путіна відбудеться? До інавгурації Дональда Трампа чи вже після?
принципово вона неможлива до інаугурації. Тому тут немає навіть про що вести мову.
Угу.
Після інаугурації, коли вони отримують необхідну інформацію, вони зрозуміють, що вона не зможе відбутися на початку навіть дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Тому це не швидка мова. Справа в тому, що я ще раз кажу, у них немає на руках зараз речей, до які допущено в тому числі керівництво адміністрації Байдена.
Угу. Дякую дуже за ваш час, за те, що підключилися. Роман Безсмертний, політик, дипломат і представник тристоронньої контактної групи в мінських перемовинах п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти років, був гостем «Свобода ранок».